Всім доброго часу доби! З вами я, Діма. І нарешті це сталося. Нова версія Майнкрафту 1.20 уже вийшла. Саме тому прошу підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал. Поїхали! Так, усі ресурси, які ми добули за ці дві серії, треба скласти у скриню. Ну, по-перше, тому що у нас вже інвентар від них ломиться. Ну, а по-друге, щоб не втратити їх, якщо ми помремо. Так, поки що хай полежить тут. І я б, напевно, сьогодні зайнявся переїздом у інше місце. Ну, вибачте мене, тому що це селище мені не дуже подобається. Бо воно, ну, якесь занадто занедбане. Але на сьогодні у нас трошки інші плани. І саме тому ми відправляємося он у ту саванну. Скоро ви дізнаєтеся навіщо. Ну а поки ми будемо йти, будемо молитися, що зустрінемо мандрівного торговця. Ого! Ого! Я так бачу, шторм почався. А я та думаю, чого це небо потемніло? Це через те, що гроза почалася. Ну, а через те, що я в саванні, я цього не бачу. Так, добре, друзі. Опа. Так, я не друзяка, здається, ви вимір тут попутали. Добре. Може повернутися та переспати? Але ми вже і так дуже велику відстань здолали. Тому будемо йти далі. Наші улюблені броненосці досить такі лякливі створіння. Тому краще не... Може, поки не пізно піти та переспати. А знаєте, хороша ідея.
Day 2.
Зараз, зараз, я тут харчі зберу, бо мені їсти нічого. Так от, як я і казав, наші улюблені броненосці дуже лякливі створіння, тому краще нам з вами не бігати, бо вони одразу сховаються і нікуди за нами не підуть. Так. Ну, ми вже в саванні, як ніяк, але броненосців я поки що тут не бачу. Напевно, вони... Да, напевно, вони спавняться трошечки... Напевно, вони спавняться бо вони більш рідкісні, ніж я думав.
А тут їх знову. І знову нема ніякого броненосця. О, опана. А що я там бачу? Так, друзі, здається, ми з вами знайшли те, що ми з вами шукали. Так, обережно. Опа. О, дивіться. Ой, ой, ой-ой-ой, так. О, сховався. От я побіг, він сховався. Дивіться. Дивіться, кого ми знайшли. Це ж оце от, це оцей малий, малий броненосець. Дивіться, який він милий. Слухайте, а давайте його собі залишимо. Тільки от проблема, я не знаю, як його... Не тікай, не тікай, не тікай. Тільки я от не знаю, як його додому притягнути, бо у мене ні повідків, нічого нема. Так. Ні, ну дивіться, який він милий, дивіться просто на нього, дивіться! А якщо отак я поприбаю? О, бачите, він одразу сховався, виглядує, і все, витягнув. О! О! Ще один! Здається, ми знайшли цілу сімейку цих броненосців. Так, стривайте, у мене є ідейка. Ну, оскільки це єдині броненосці, які я тут знайшов, пропоную зробити їм тут невеличкий парканчик, закрити їх там. Ну, а у мене є ідейка, як їх приманити додому. Так, спочатку ми з вами зробимо невеличкий парканчик, трошечки парканчиків, щоб їх там закрити. Так, ти куди, куди, куди? Куда? Та стій же ти, стій. Ну куди ти йдеш все? Стій, стій, та, стій. Я от не розумію, куди він іде? Ну куди ти йдеш? Ну чого тобі на місці не стоїть? Ну, та, алло. Та алло. О.
Га?
Опана. Стопе. Так. Це ж... Друзі, це щиток броненосця. Так, треба терміново впіймати його і посадити на місце. Та стій же ти! Чого ти тікаєш від мене? Та стій, стій, стій. Ні, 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 ні. Ти не підеш, ти не підеш. Ти, ні, ні, та стій, стояти, стояти. Та стій же ти, та залізь у цей загін. Так, добре, я тебе зрозумів, напевно, загон закрити не варіант. От. Ой.
Налякали. Все, викапуємо під ним ямку. Закапуємо його. Все. Сиди тепер тут, поки я не повернусь за тобою. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, ти не підеш. Все. Сиди тут. Все, тепер сиди тут. І нікуди не тікай. Зрозумів? Все, я тебе тут так. Так, нікуди, значить, не тікай. Я скоро повернуся. Мені просто дещо треба. О! О! Наш дружок уже тут щиток відклав ще один. О, оце так подгончик. Відійди. Оце так подгончик. Все, я скоро прийду. Все, я скоро прийду. Ти тут лишайся. Так, друзі, я нарешті знайшов те, що я хотів, а саме павуче око. Зараз ви дізнаєтесь, і ви зараз таки питаєте: Діма, а навіщо тобі павуче око? Що ти з ним збираєшся робити? А я скажу вам, зараз дізнаєтеся. Так, тільки треба знайти свого броненосця. Ага, вон, ці тикви, це мій орієнтир. Але тут ще один є. Так, як ти тут у нас? Привіт. Як ти тут? Привіт, друже. Зараз я дістаю його. І дивіться, він тепер за мною іде. Тобто це ота, ой. Чел, це взагалі-то для нього, а не для тебе. Ну, добре. Візьму, значить, вас обох. Ну, один броненосець добре, а два іще краще. Так, тут уже сідає сонце. Добре, я тебе тут закопаю поки що. Давай, стрибай. Давай, давай. Стрибай. Стрибай, давай, давай. Та-та-та-та. Там вот это вкусненькое твій. О, очі, очі, да, все. Все. А я швидко за вівцями зараз бігаю. Вівця, все, все. А зараз швиденько пулимчимо до нашого улюбленого броненосця. Ой-ой-ой, тут уже зелені камікадзе заспавнилися. Обходимо їх, обходимо. І ще один. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут цей мала оця от штука, це. Ні-ні-ні, я з ним не в змозі зараз битися. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Ай! Відчепіться від мене, я всього лиш броненосця хотів. А, ні-ні-ні. Броненос. Геннадій, ховайся! Як мені від нього позбавитися? Геннадій, ховайся! Геннадій! Ховайтеся! Ся бал.
Що робити? Що робити? Я так вічно бігати не зможу. Треба тікати. Ай-яй-яй-яй, ні, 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 ні. Так, один спосіб вибухну. Давай, давай, давай. Вибухни. Ні. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. О, ні. Ой-ой-ой. Я калашмачу по ньому, але не можу попасти. Він. Я калашмачу по ньому, але не можу попасти. Я калашмачу по ньому. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Найстрашніше взагалі в Майнкрафті це оце от мале зомбеня. Що на кріпер? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, це можна скористатися. Вибухни, давай, давай, давай. Щоб цю малу оцю штуку знешкодити, можна кріпера використати. О, ні. О, все. Ой-ой. Геннадій! Геннадій! Я йду до тебе! Де Геннадій? Де Геннадій? Ось Геннадій, Геннадій. Геннадій, я тут, не хвилюйся, все нормально, все. Все, ми з тобою в безпеці, все. До побачення. Ти тут в порядку? Так, зараз я тут викопаю невеличку печерку. Так, Геннадій, ну куди ти? Це. У мене нема дерева. Ну що ж, Геннадій, ну, доведеться нам з тобою провести тоді цю ніч тут, під землею. До речі, ось, треба його покормити. Ось, тримай. Все. І так, броненосців можна кормити цими очами павуків. Ну, все, доведеться нам тоді з тобою тут перечекати цю ніч.
One eternity later.
Так, і мені зараз здається, чи... Мені от зараз здається, чи павуки бояться броненосців. Так, треба дещо перевірити. Геннадій? Геннадій? А ну йди сюди. Та... Що ти сховався тут? Давай, вилазь. Так. Геннадій, пішли. Треба дещо перевірити. Так, і реально, він тікає! Тобто, дивіться, якщо я підходжу з броненосцем... Ай, ай, ти що ззаду підліз? Так, дивіться. О, ось він виліз, і дивіться, павук тікає. Тобто, павуки бояться броненосців. Так, ну і здається, це, в принципі, логічно, тому що, ну, броненосці їдять павучі очі. На. Ой.
Ну що ж, думаю, наші пригоди на сьогодні вже завершено, а це означає, що час вже закінчувати. Тому прошу підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал. Ну, а з вами був я, RikitikiDima. До скорого!